Як їхали, то так смішно. Вона десь тако, може, рік старша, а може, рік молодша. Ну, в таких роках такі діти, знаєш.
Я не знаю, чи то вона не така, знаєш.
Може й бути, що й так. Знаєш, я її бачила молоденьку. Та ні, там акуратно. А якщо не...
Так.
Ага.
А то наш Дмитро такий, артиста.
Він клянчив, молився, допоки не снув від Матері Божої наша надіє.
З низьким поклоном вас вітаю. О, дорогий митрополите наш, у цей знаменний світлий час хай вас Бог щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить, на Божій ниві вашу працю нехай Господь благословить.
Прийміть від нас цей хліб святий, хай буде ваша щедра допомога, щоб разом з вами ми хоч на крок наблизились до Бога.
Прийміть від нас цей хліб святий, який лежить на вишитому рушникові. Бажаю вам наснаги праці нелегкій і сили дай вам Боже на Христовій ниві.
Прийміть, наш дорогий митрополите, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах.
Тож у Бога просимо вам много літ, служіння щедрого на Божій ниві і віри ревної хай зродить плід в серцях людей у Господі щасливих.
Як тебе звати?
Наталя.
Наталка Полтавка. Благослови. А ти як ся називаєш?
Оксана.
Шевченко Оксана, а ти?
Вітя.
Вітя, ти, а ти як?
Андрій.
Андрій, а ти?
Таня.
Тетяна, милая Тетяна. Ну, а ти будеш ксьондзом чи ні? Будеш священником? Не знаєш?
Не знаю, то й не знаю.
Високопреосвященний владико, ми довший час чекали на вас, щоб ви приїхали до нашого села, щоб ви приїхали до нашої парафії. І від імені всіх парафіян я прошу у вас того батьківського благословення, щоб ви з нами могли би це 200-ліття разом відсвяткувати, щоб ми з Богом могли би це все відпровадити, щоб Бог благословив всіх наших дітей, всю нашу молодь, всіх, хто є сьогодні на тому великому торжестві. То просимо вас, благословіть нас, високопреосвященний владико. Нехай Господь Бог дарує вам і здоров'я, і кріпості. Нехай Господь Бог у всьому вам в тому пастирському служінні, у всьому допомагає. Амінь.
Дякую за вітання. Хай Бог благословить тебе, сину дорогий, щоб ти був далі ревний, побожний, жертвенний священник і гідно вів свою паству до неба.
Я благословляю тебе, в твоїй особі благословляю всіх парафіян. І то Боже благословення зійде на кожний дім. І Бог благословить ваші діти, ваші внуки, ваші родини. І то Боже благословення полине далеко-далеко на Донбас, де гинуть наші діти, внуки, де лишаються сироти, вдови, де в лікарнях солдати без рук, без ніг, без очей. І будемо сьогодні всі щиро благати, просити Бога за той мир і Боже благословення для нашої України. Най Бог благословить всіх. Слава Ісусу Христу! Оксана діякона немає. Де тепер трошки показати вам, як Оксана гарно, Шевченко Оксана, Боже. А ця дівчинка як се називає?
Катерина.
Катерина. А ти? Галина. А ця скільки маєте років?
60 доходить.
Ага, та 18, добре, добре. Бог благословить.
Ой, так, так.
Але якщо у 18 з палицю не поїде.
Якраз в больницю.
А ви скільки маєте років?